Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про погоду в Україні на найближчі три дні з третього по п'яте жовтня. Осінь поступово входить у свої права, дні стають коротшими, ночі прохолоднішими, а атмосфера все частіше дарує нам мінливу хмарність, тумани і дощі. Давайте розберемося, чого чекати українцям найближчими днями в різних регіонах нашої країни. Загалом погода в Україні буде досить осінньою, але не надто холодною. Денна температура триматиметься в межах плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вночі опускатиметься до плюс шести, плюс десяти. Атмосферний фронт, що проходить через центральну та північну частину країни, принесе локальні дощі та підвищену хмарність. На заході ж очікуються більш вологі умови з періодичними опадами, особливо в гірських районах. Схід та південь країни залишаться під впливом антициклону, тож там збережеться відносно тепла та суха погода. Вітер у ці дні буде переважно північно-західний і північний, середньої сили п'ять-десять метрів на секунду. Подекуди можливі пориви до дванадцяти-чотирнадцяти метрів на секунду, особливо в степових областях. У ранкові години варто очікувати туманів, особливо у північних та центральних районах, що знижуватимуть видимість до двохсот-п'ятисот метрів. У столиці ж ці дні видадуться прохолодними та вологими. третього жовтня мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. Вдень очікується до плюс чотирнадцяти градусів, вночі до плюс семи. Вранці очікується туман. четвертого жовтня знову хмарно, з проясненнями. Вдень невеликий дощ, температура близько плюс тринадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс шість, плюс вісім. п'ятого жовтня опадів поменшає, проте сонця буде небагато, переважно хмарно. Температура вдень сягатиме плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі до плюс семи. Вітер у Києві північний, помірний, чотири-сім метрів на секунду. Вранці та ввечері можливі тумани, що ускладнюватимуть видимість. Отже, жителів столиці чекають класичні жовтневі дні, прохолодні ранки, короткі дощі та мінлива хмарність. Раджу мати при собі парасолю, особливо третього і четвертого числа. Захід України. У Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях третього і четвертого жовтня очікуються періодичні дощі, місцями помірні, у горах з туманами та низькою хмарністю. Денна температура плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс дев'ять. п'ятого жовтня опади послабшають, але небо залишатиметься хмарним. На Волині та Рівненщині хмарно з проясненнями, часом невеликі дощі. Температура вдень плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Північ. Чернігів, Житомир, Суми. Тут третього жовтня пройдуть невеликі дощі, вночі і вранці тумани. Температура вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі від плюс шести до плюс дев'яти. четвертого та п'ятого жовтня схожі умови з мінливою хмарністю та періодичними опадами.
Центральні області – Вінницька, Черкаська, Полтавська – переважно хмарно, з короткочасними дощами. Денна температура – плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна – від плюс семи до плюс десяти. У Кропивницькому та Дніпрі дощів буде менше, більше прояснень, особливо п'ятого жовтня. Східні області – Харківщина, Луганщина, Донеччина. Тут опадів майже не буде, максимум хмарність і локальні невеликі дощі третього жовтня. Температура вдень сягатиме від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а місцями навіть до плюс дев'ятнадцяти. Вночі очікується від плюс восьми до плюс одинадцяти. Вітер буде північним, але помірним. Південь – Одеська, Миколаївська, Херсонська області, а також Крим. Тут утримається відносно тепла погода. Вдень очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. На південному узбережжі Криму навіть плюс двадцять один. Вночі температура триматиметься плюс десять, плюс тринадцять градусів тепла. Опадів майже не очікується, переважно сонячно, з періодичною хмарністю. Світловий день стає вже значно меншим. Схід сонця очікується о сьомій п'ятнадцять ранку, а захід о вісімнадцятій сорок шість. Ну і на завершення народні прикмети. третього числа день, як правило, бував вітряний, і за вітром визначали погоду. Якщо північний – близько холоднеча, якщо південний – то до тепла, західний – до скорих дощів, а східний – до ясної погоди. Погода ж четвертого жовтня мала величезне значення. Вважалося, якою вона була у цей день, такою й залишиться протягом наступних чотирьох тижнів, тобто весь жовтень. Ясна погода у поєднанні з північно-східним вітром обіцяє холодну зиму. А п'ятого жовтня наші пращури передвіщали за березовим листям, якою буде погода. Якщо до цього дня лист з берези не опав повністю, то сніг вкриє землю пізно. Отже, погода з третього по п'яте жовтня в Україні буде типовою для золотої осені. Дощі й тумани на півночі та заході, прохолодні ночі, але ще досить комфортні дні. У південних і східних областях утримається суха й тепла погода. Для киян варто мати при собі парасолю, особливо третього і четвертого числа. А водіям по всій країні треба бути уважними через тумани. А ви, друзі, бережіть себе, насолоджуйтесь цією осінню, ставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал. Звичайно, слава Україні!